Сьогодні соціальне партнерство для Веселинівської центральної бібліотечної системи – перспективний шлях заради подальшого розвитку системи соціального обслуговування, який дозволяє оперативно та якісно задовольняти інформаційні та культурні потреби громади.
В результаті соціального партнерства наша бібліотека отримує можливість залучення до участі у своїх заходах додаткового кола спеціалістів, нові джерела інформації, підтримку громади, влади, зокрема фінансову, можливість поповнювати свої фонди новою літературою. Одним із основних партнерів нашої бібліотеки сьогодні є органи влади і місцевого самоврядування.
Районна державна адміністрація розуміє, наскільки важливим сьогодні є підтримка бібліотек як інформаційних центрів громади. В цьому плані можна назвати реалізацію проекту «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до мережі інтернет в рамках програми «Бібліоміст». На реалізацію цієї програми бюджет було виділено 45 тисяч 875 гривень. Не залишилися осторонь мимо цієї роботи і сільські селищні ради, які допомогли відремонтувати, підготовити приміщення для розміщення необхідної техніки.
Відрадно, що були враховані пропозиції громадської ради при Веселинівській райдержадміністрації щодо додаткового фінансування ЦБС по програмі «Бібліоміст». Важливим напрямком співпраці з владними структурами є забезпечення їх інформацією із загальнодержавних та регіональних питань. На сьогоднішній день 5 бібліотек системи приєднано до мережі пунктів доступу громадян до офіційної інформації. Працівники Веселинівської центральної районної бібліотеки постійно інформують всі відділи виконавчої та законодавчої влади на місцях новою інформацією, отриманою через мережу інтернет. До послуг громади різноманітні інформаційні матеріали, видані бібліотекою.
Бібліотеки сьогодні ті установи, які надають безкоштовні послуги громаді, і влада зобов'язана дослухатись до нас.
Дуже важливим для бібліотек є партнерство у сфері освіти. Районний відділ освіти, дошкільні та загальноосвітні заклади завжди підтримують бібліотеки при проведенні масових заходів, науково-практичних конференцій, круглих столів.
Співпраця відділу освіти, загальноосвітніх закладів та районної бібліотеки щороку міцніє. Спільні заходи, які ми проводимо, говорять про те, що ми однодумці, що ми живемо однією справою. Прикладом такої співпраці є проведення науково-практичної конференції, присвяченої 75-річчю Веселинівського району.
Важливими партнерами нашої бібліотеки є заклади культури. Це районний будинок культури, музична школа, краєзнавчий музей.
Веселинівський краєзнавчий музей і районна бібліотека ставлять перед собою одне завдання – зберегти історичну спадщину минулого нашого краю Веселинівщини та дати можливість кожному бажаючому ознайомитись з матеріалами краєзнавчого характеру. На базі музею проводяться спільні заходи, зустрічі з відомими та цікавими людьми Веселинівщини, презентації творів місцевих авторів, засідання клубу юних краєзнавців. Учасники заходів – школярі, молодь, люди похилого віку, зокрема слухачі університету третього віку.
Партнером проектної діяльності є Веселинівська районна селищна громадська організація жінок «Пектораль». Спільно з ними реалізовано три проекти.
Історія нашої співпраці Веселинівської бібліотеки та організації Веселинівської селищної організації жінок «Пектораль» почалася ще з 2008 року. За цей період нам вдалося виграти два міні-проекти. Перший міні-проект «Від громадської організації до громадської спільноти», другий проект «Веселинівщина туристична». І в 2012 році ми виграли ще один міні-грант. Це громадська експертиза діяльності Веселинівської райдержадміністрації щодо реалізації соціально-комплексної програми підтримки сім'ї та молоді, забезпечення рівних прав та можливостей чоловіків і жінок, але саме в частині забезпечення рівних прав чоловіків і жінок.
5 років підряд Веселинівська ЦБС тісно співпрацює з благодійним фондом Леоніда Кучми «Україна». За цей період бібліотеками системи отримано 3450 примірників на суму 73 тисячі гривень. Веселинівська центральна бібліотечна система не зупиняється на цьому, а наполегливо шукає нових партнерів. Так, з благодійного фонду Катерини Ющенко «Україна 3000» протягом 3 років на суму 3 тисячі гривень отримано яскраві дитячі видання. На допомогу прийшли і обмінно-резервні фонди Національної бібліотеки України імені Вернадського та Національної парламентської бібліотеки. Ними подаровано бібліотекам системи 3000 примірників на суму 64 тисячі гривень.
Наш девіз: хто стукає, тому відкривають. Хто працює, тому допомагають. От ми і стукаємо, от ми і працюємо.